Абонентам Київстару заблокували доступ до нацроумінгу. Зробили це свідомо, щоб не перевантажувати інші мережі. Тобто абоненти поки не зможуть перемикатися на інші оператори. Це розпорядження Держспецзв'язку. Людей просять користуватися Wi-Fi, а власників громадських закладів зробити мережі Wi-Fi доступними для всіх. Наразі кіберфахівці СБУ допомагають Київстару відновити роботу мережі. За попередніми розрахунками, 13 грудня планується відновити фіксований інтернет для домогосподарств, а також розпочати запуск мобільного зв'язку та інтернету. Зазначу, що Київстар планує почати відновлювати деякі сервіси вже сьогодні в другій половині дня. Про це розповів президент компанії. І, ймовірно, це таки вдається. Деякі користувачі соцмереж пишуть, що у них уже з'явився домашній інтернет. Зазначу також, що у Київстар спростували заяви хакерів про знищення тисяч комп'ютерів та викрадення даних. У компанії кажуть, що персональні дані абонентів у безпеці. Інформація ворожих телеграм-каналів про нібито знищення комп'ютерів і серверів Київстар також не відповідає дійсності.
Друзі, стратегія ворога посіяти паніку. Не дамо йому досягти успіху. Як ми повідомляли раніше, абонентська інформація та персональні дані у безпеці. Системи, у яких ці дані зберігаються, не постраждали від хакерської атаки. Всі ми бачили ці скриншоти з телеграм-каналів, але на них зображені навмання зібрані технологічні дані, які не належать до персональних даних наших абонентів. Ми з усією відповідальністю заявляємо, що ваші персональні дані у безпеці. Крім того, чутки про знищення наших комп'ютерів і серверів – це фейк. Просимо слідкувати тільки за офіційною інформацією на наших платформах. Сподіваємось, що незабаром почуємо добрі новини.
Нагадаю, масштабний технічний збій у мережі «Київстар» стався вранці 12 грудня. Абоненти не можуть перейти на інші оператори через національний роумінг. Зв'язок та інтернет не працюють. Є проблеми в роботі деяких терміналів і банкоматів Приватбанку. У ДТЕК повідомили, що їхні номери контакт-центрів у мережі «Київстар» не працюють. Служба безпеки відкрила справу щодо хакерської атаки на «Київстар» за 8 статтями. За однією з версій слідства, до хакерської атаки на «Київстар» можуть бути причетні спецслужби РФ. Кіберфахівці координують зусилля всіх державних установ, щоб якнайшвидше відновити мережу. Пізніше з'ясувалося, що за атакою на «Київстар» може стояти ГРУ Росії. Відповідальність на себе взяло російське хакерське угруповання «Сонцепьок».